Дуже часто Бог виховує нас через наших дітей, через людей, які менші за нас. Дуже часто Бог виховує нас через брата, який поруч біля мене, через брата-служителя, не через гостей, які приїжджають з Шепетівки, Старокостянтинова лише. А часто Бог виховує через тих людей, які поруч. І найбільше через тих людей, які поруч, Бог виховує нас. Найбільше мене формують ті люди, з якими я живу, тому що вони бачать, як я живу. І вони можуть сказати: тату, щось не так. Щось не так. Ти начебто представляєш Бога, говориш про Божі речі, а сам так не робиш. Вони це бачать. Ті люди, які поруч зі мною, і коли ми збираємося в церкві, хтось підходить до мене і каже: друже, ти щось, а чому тебе вчора не було? Яке твоє діло? Я робив Божі справи.